Друзі, всіх вітаю! З вами Сергій, і ми на черговому огляді. Сьогодні до вашої уваги незвичайне авто. І це у нас Range Rover. Автівочка 2008 року випуску, має 3.6 дизельний двигун, саме головне 230 рідного пробігу. У автівочки був один власник, авто повністю обслужено, як візуально, так і технічно, знаходиться майже в ідеальному стані. Авто з прикольним обвісом. Деякі деталі затягнуті в пленку, пороги в бронепленках. Авто в рідній фарбі. Косметично підфарбовувалася задня ляда. Всі деталі на своїх місцях, нічого не торчить, не поломано, не одірвано. Рижиків, вмятин, царапин по авто майже немає. Салон авто зберігся в дуже гарному стані на свій рік. Авто на повному електропакеті з електрорегулюванням сидух, автосвітло, автодощ, мультируль, великий монітор, дуже багато корисних функцій, авто на люки, сидухи з задньою мультимедією, підігріви задніх сідух, багажник, як у Range Rover, з двох частин. Шторка та всі необхідні моменти знаходяться в машині. Авто дійсно в крутому стані. Новий власник не пошкодує. Зараз заведемо його. Авто чудово працює, двигун мурчить. Всі функції працюють справно, всі кнопочки на своїх місцях. Авто повністю готове до експлуатації. А я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля та хочу нагадати, що автівку також можна придбати в лізинг або кредит. За більш детальною інформацією звертайтесь в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте та особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!